Він вчився в 26-й школі, сьогодні це НВК номер 7. Ви знаєте, Вітя дуже любив життя. І він вмів радіти життю. Він був такий філософ, мав завжди свою думку, мав свої принципи, відстоював їх, любив спорт, любив витівки. Але, так як я вже сказала, він був надійний.
До мене він в підпорядкування прибув на посаду начальника мінометної прикордонної застави досвідченим, вмілим командиром, фахівцем своєї справи, який став для кожного з нас бойовим справжнім побратимом, який завжди готовий був прийти на допомогу, завжди вів за собою людей, завжди був зорієнтований і вмотивований на виконання бойового завдання, тому і був справжнім другом, був авторитетним і просто гарною людиною. Навіть про його геройські вчинки і готовність виконувати завдання свідчать самі обставини загибелі, на жаль, тому що це бойове поранення отримане під час відбиття наших позицій, які були захоплені ворогом.